Чи поміч, чи той фургон поставив там з того боку, а заламаємо, а що там ламається, нічого не бачимо. Тут теж нічого не бачимо. Ну що тут у нас? Ну тут вроді нормальок, я би вже казав, я би вже казав голову вертати на місце. Всім привіт. Сиджу, чекаю. Вирішив з вами трошки поспілкуватися. Значить, моя робота е, не така складна, як ваша, тому що у мене є великий набір клієнтів, котрих я вже знаю. Дуже великий. І, в принципі, повторяються вони е, достатньо часто. Рідше мені приходиться щось шукати. Сьогодні той випадок, коли прийшлося шукати. Е, це фабрика, яка готує для супермаркету курятину, сире куряче м'ясо. Я не знаю, чи тут же і б'ють тих курей, але холодильники, відповідно, запах відповідний, всі в комбінезонах, як космонавти, і там все крамсають, як на Геловін. Коротше, така історія, коли, як в тому анекдоті, знаєте, якщо ви сюди заїдете, то більше не будете їсти курятину. Ось, а привіз я, звісно, у мене не холодильник, і привіз я сюди у мішках е, якийсь порошок, е, яким натирають, обсипають і вимочують ті кури, щоб вони були смачненькі, щоб ви побільше їх купляли. Ну, приправу, одним словом, якусь приправу, п'ятнадцять піддонів. Е, заїзд вже такий сюди не дуже добрий, а на території йде ще якась і реставрація. Все будую, там якийсь котлован вирили. І е, знаходиться близесенько відря, відразу, буквально за бортом А чотири. Це автострада А чотири, он іде з Венеції на Мілан, в районі Брешії є. Е, є он там чотири рампи, суперові, було би суперове, але звідти, звідки йде той мужик, е, є коридор довгий вздовж, е, і там тупіковий, вздовж е, оцього, е, оцієї будівлі. І, в принципі, сказав мені, що мені туди треба буде загнати аж в тупік, але зараз там ще якась машина кури розгружає. Кури чи якісь контейнери, ті, що кури возять. Не дуже приємна тут історія. Дроном тут літати не буду, бо і погода нельотна, і кран тут є, і на території фірми може то не дуже достойно таким займатися, але зараз будемо мордуватися з тим хвостом. Туди його запхати через правий бік і, в принципі, і, ну, в принципі, вже як вирівнююся пряму, то вже до кінця і там потім і розгрузимо. Побачимо.
Побачимо, чим, чим це закінчиться, чи будуть якісь пригоди, чи ні. Прийшов, покликав мене хлопець, каже, їдь. Я не знаю, я тут так подумав, подумав. Напевно, дам трошки назад і розкручуся просто тут перед воротами. Тому що там вже не впевнений, що достатньо місця. Я ще так, знаєте, не, незграбно з тим кручуся, тому що отой експеримент, про який я вам розказував, як не зачепити хвостом колись, нам ще треба буде провести на цій машині, тому що саме по лінії треба би було добре зрозуміти, наскільки ж оцей хвіст виступає. Бо якщо ми говорили про звичайний стандартний, то там ми казали, ну метр то вже точно ти не достанеш, якщо метр лишиш, то тут я не дуже впевнений, буду підглядати, що я... А цей, хоч би, знаєте, міг би, міг би мені той хлопець і це, і трошки тут покерувати, той, що кликав. Він так безпардонно приїхав, каже, е, махнув, мов, приїжджай, твоя черга, все, але щоб тут якісь давати настанови чи поміч, чи той фургон поставив там з того боку, а в ті камери я щось направо. О, цей фургон забрав, дивіться, який толковий дядько. Напевно, побачив, що я їду, забрав фургон. Ну, добре, бо мені якраз треба буде з цього боку трошки місця зараз, щоб заїхати, щоб сюди голова пішла. Ну і напевно будемо виходити, тому що я не впевнений, що бачу добре, там ще погрузчик стоїть далеко і хвіст буде виступати на погрузчик. Зараз, коли пройдуть осі бетонну ту перешкоду, не думаю, що вам щось видно, але показую все рівно перешкоду, тоді треба круто ламати. Круто ламати. Я думаю, що вже тепер ми включимо собі отакий вид. Опа! Отакий вид краще, правда? Опа! І круто ламаємо. Круто ламаємо, а що там ламається, нічого не бачимо. Тут теж нічого не бачимо. Що, в нижнє зеркало я щось бачу. Не знаю, чи ви бачите. Я щось бачу. А що тут? Ну, що тут у нас? Ну тут вроді нормальок, я би вже казав. Я би вже казав голову вертати на місце. Право руля. Вертаємо голову на місце. Нічого не скрипить, не хрустить. Щось не хочу виходити, люди добрі. Ніц не хочу. Так. О, то я вже переламав. Так геть на варіату переламав. Так що тянемося вперед.
Ви будете сміятися з мене, що нічого не вийшло з першого разу. Ну та й добре. Треба десь колись трохи і позоритися. Так, що тепер? Тепер знову включаємо собі картинку звичайну, тому що я не люблю таку панорамну. І потихеньку ми вже з вами вчилися прямо їхати. Правда, не по камерах, а по зеркалах. Потихеньку штовхаємо прямо по коридорі. Там ось така штука, що з правого боку якась там машина біліє. Напевно, та, той фургон, який він забрав звідси, поставив мені там. Е, в принципі, він мені і там, і там трохи заважає, але окей, дядько собі поставив, напевно, він не думав про мене, він собі думав, куди йому зручніше. Трошки підламаємо кут. Вроді би ось тако. Сюди куча космонавтів в білих костюмах готовлять вам курятину. Я би казав, їжте краще курочку, ту, яку вам мамця з села дала, ніж ті, що вони. Ну, але що зробиш? Для міських жителів іншого варіанту і немає. Ну, я думаю, що достатньо. Йду я спитаю його, що він хоче. Махає вже, що, напевно, достатньо. Бо нема ні.
Так, встав, щоб ці зняти. Зараз дві забере, а наступні дві попробую, може, якось потягнути, бо мені ж тут нема де розкрутитися погруз тим, ну, тою рохлою. Та? Зараз він мені дасть. То не важке, я б витягну. А далі у мене помідори там стоять. Значить, п'ятнадцять штук мені треба цих мішків. Запахи такі, я вам скажу, аж у носі вертить. Будуть дуже добрі кури в супермаркеті. Ой, де він поїхав і пропав. Тут миють машину від курятини свіжої. Таке все страшне. Таке все страшне, люди добрі. Смачного! Бо хтось почув, що я так обсираю. Я не вегетаріанець, я люблю м'ясо, але трохи то все страшнувато виглядає. Ось, принесли таку класну штуку, нержавіючу, з такої класної нержавійки. Ми тако зачепимо і наступні самі до нас приїдуть. Сі, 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 certo, certo. Так, місця мало. Мало. Так, ходи сюди. Таке все слизьке, бо вони тут тими курами, напевно, жиром понамазували. Все слизьке. Все слизьке. Ну ось останнє вигрузили. Значить, помідорчики у нас лишаються ще, як ми бачимо по моїй новій розмітці. Ще у нас двадцять два піддони на землі. п'ятнадцять ми вигрузили. Бачите, якраз той випадок, коли довгу базу було використано на сто відсотків. Тобто було загружено під самі двері. Сміття їм, сміття мені не треба. Зараз ще віддасть піддони пусті і летимо на другу вигрузку.
Тут, тут місцевий курковоз захотів, щоб я його пропустив у двір, щоб я змістився трошки назад, щоб він зміг проїхати. Зараз ми подивимося, що з того вийде. Він каже, я знаю, я знаю, я проїду, я тут знайомий з цією. А у мене там ззаді вже майже, майже. А вони, що там, живі кури? Живі кури, ще живі. Бачите? Так, цей мені вже документи дає. Так, тепер я підтягну допереду. Сі, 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 сі. A posto? C'è tutto? Ti ringrazio, buona giornata, buon lavoro. Е, все, ми... А, дивіться, кури, кури, кури. Ми вибираємося з цього хаосу. Давайте документи так негарно кидати сюди. І лишилося у нас тільки е, напередку буду вам розказувати ще, як мені їхати з цією платформою довгою, але відразу відчуваю, що м- майже не годиться, щоб їздити по правилах е, дві-три розгрузки, тому що коли вантажі такі собі, сьогодні не було великого вантажу, але тим не менше трохи було. Оце, що я на хвості розгрузив, це був дуже хо- хороший такий баланс з тим, що сидить на сідлі, воно піднімало, так, відповідно, вони і розкидані ці осі. А в той момент, коли ти знімаєш з хвоста, таке враження, ну таке враження, я не знаю, тут Мерседес мене не показує, що тягач відразу стає трошки у перегрузі. Тобто з першої до другої розгрузки ти їдеш у перегрузі. Там, бог з ним, у мене тут п'ятнадцять кілометрів, але може хтось е, їздить і кудись далі. А тепер дуже гарне питання. Як виїхати з цієї фірми, якщо он там стоїть знак? Я щось не дуже, не дуже вкурив. Куди мені далі їхати? Там такий поворот направо виглядає. Я не знаю, чи я уцілю той поворот. А, о, стрілка вантажним сюди, до гори. Сюди, до гори. Тобто туди заборона, сюди є виїзд. Я так думаю, що сюди виїзд, але тут є така стрілка. Спробуємо. Спробуємо. Так, прищеплю ремінь, бо зараз, якщо покажу себе, а ви як побачите, що я без ременя. Чекайте, тут вам поперед очі, то ви відразу мене всі захаєте. Так, а тут? Що в нас тут? Тут нам треба Їхати в сторону автостради. А, ну все, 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 все. Так, все, ми виїжджаємо. Трохи виїзд такий цікавий. Ну, цікавий, в принципі, якщо хто тут не перший раз, все досить цивілізовано порівняно з тим, як буває. Але, знаєте, як завжди, перший раз буває, буває цікаво. Ладно, я буду дивитися за рухом і не буду відволікатися. Бажаю вам гарного дня, усього найкращого. Спасибі за компанію. Па-па.